Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні буду робити заготівлю гострого маринованого перцю на зиму. Його можна додавати у різноманітні страви чи подавати як самостійну закуску. Також ще хочу наголосити, що при роботі з пекучим перцем краще надягати рукавички та уникати контакту з обличчям і очима. Перці спочатку я добре помила, обсушила і обрізаю хвостики ось таким чином. І щільно викладаю їх у банку. Банки я просто добре помила содою, стерилізувати не потрібно. Такі перці чудово смакують до м'яса, можна додавати до борщу чи піци. І робиться така закуска надзвичайно просто та швидко. І тепер перці засипаю цукром до самого верху. І заливаю яблучним оцтом, або можна використати звичайний столовий 9%. Цукор тут нейтралізує основну гіркоту перцю, а оцет є чудовим консервантом. Можете допомогти ножем, щоб оцет швидше просочився. І доливаю оцет до верху. В 600-грамову банку вміщається приблизно 200 грамів перцю і така сама кількість оцту та цукру. Тепер банку потрібно закрити і збовтати, щоб цукор розчинився. Пізніше ще раз відкрийте і долийте оцет до верху. Ще трішки взбовтаю, і цукор повністю розчиниться. Виходять ось такі перці у кисло-солодкій заливці, а її ще можна використати до маринадів чи у заправку салату. Готовими такі перці будуть десь через місяць-півтори, а зберігаються вони у холодильнику чи в прохолодному місці. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.